16 вересня. Хочу показати, щось я вчора тут побачила. Якийсь колір уже якби проявляється ввечері. Але я зараз взяла окуляри. Да, ось. Ось вже проявляється колір. Я тільки хотіла, щоб вони були не білі. Все. Цікаві. Цікаві такі. Є прихворівші, є хворі. Ну, сьогодні оброблю. Так що я вже знаю, що це такий, як буде підбурачковий, а може червоний. Трошки темніше він насправді, ніж є. Так. Що хочу сказати, що всі квіти в бутонах. Те добриво, яке я підживляла 11 число, здається, було. Пройшло, ні, чи не чи 11 днів пройшло вже, я не пам'ятаю. Так, трошечки більше тижня, да, пройшло від підживлення. І що я хочу сказати, всі хризантеми вже в бутонах. Всі повністю на бутоні. Ні, є такі, які пізні у мене сорти, це я подивилася їх ось цих. Це новинки, і вони пізні. Оці три, там є ще четвертий. Ну, неважно, пізніше будуть цвісти. Ми їх простимулюємо. Сьогодні, вчора, сьогодні і завтра стоять у нас дощі. І я сьогодні купила новий препарат від хвороби. Сьогодні я ще раз оброблю. Мені здається, це вже четвертий чи п'ятий раз буде за сезон обробка. О, і монофосфат калію купила. І буду підливати ще сьогодні монофосфатом калія. Але хочу сказати про те добриво, яким я підживлювала. Воно стимульнуло хризантему за тиждень бомбезно. Так, я вже знаю, яка це буде квітка. Я як зможу, я думаю, в мене вийде прикріпити відео. Я осінню купляла, у нас закрився квітковий магазин. Осінню я купляла дві квіточки, таку апельсинову і як гудзички рожеву. Зараз я покажу, вона вже себе показала. Ось. Ось така вона, як гудзички, я не знаю сорт. Ось така вона буде. Дуже гарнюня, супер.
І це я вам говорю, це від цього добрива. Якщо я знайду відео, я прикріплю, які були тиждень тому. <clears throat> Ось таку гусінькі були, а то ще й менше. Ну, десь такі і менші бутончики. Тиждень пройшов. Ось які хороші, здоровенькі кущики. Ну, ці кущі мінімум 200 гривень. І їх у мене небагато. 5. Тут 5. Ну, цей буде залишатись на маточник. І там у мене один у вазоні, а 4 тільки буде на продажу. І так, друзі, третя година, на четверту годину вже захмарюється і на четверту годину показує дощ. Я хочу сьогодні підживити. Від останньої підживки пройшло майже 13 днів, коли я підживляла. І слідуючу підживку я придбала монофосфат калію. Ну, давай, давай, проходь. Я його висипу ось у відеречко з кришечкою, щоб мені було зручніше. Я не знаю, ага, ось буквально я задала у Facebook запитання дівчатам у групу про хризантеми, скільки давати, тому що кругом грамовка різна. І тільки що мені вискочило смс-очка від дівчаток давати 10 грам на 10 літр. Тобто, ну, на відро води на 10 літр. Зараз я його відкрию, пересипу сюди в відеречко і буду поливати, тому що буде скоро дощик. Квіти проляті вже. І хотіла б підживити ще монофосфатом. Як я вже казала, по початку у відео показувала вам хризантемки, які вже зацвіли. То в мене, я, здається, знімала і показувала, чим я підживляла попереднє відео, хто кому цікаво, там Екоплант і Агролайф, по-моєму. Ну, там, кому цікаво, подивитись відео, там є, якими добривами. І за 13 днів дуже гарно стартанули. Єдиний, хто не викинув бутони, це циркус чи діп. Зараз скажу, хто, хтось один. Я вже забуваю, хто пізніше, хто ранній. Ось у мене тут хто? Циркус. Ось в яких бутонах уже циркус. А діп, він не викинув бутони. Ну, в нього ще до цвітіння 4-5 тижнів. Ось він.
Да де, уже викинув бутони. Навіть діп уже викинув бутони. На минуточку. Не викинули бутони тільки там є у мене хризантеми. Я замовляла їх теж нові сорта, вони всі пізні, бо вони будуть квітнути аж на початку листопада. Оце вони тільки не викинули бутони, а то всі остальні вже бутони викинули. Так що зараз буду розводити на відро води і пролю. Води прийдеться таскати багато. Відер, мабуть, 20. Але ну що робити? 300 грам. Ну, навіть ще й останеться може. Тому що ж не всі я буду підливати. Там є які вже корейки, які цвітуть, тих я вже не буду підливати. Я собі висипу ось таку відеречку. Цікавеньке. Добре, отакий якийсь як сіль прямо. Прямо як... Фу, і запах в нього якийсь такий. Так, фу, не нюхай, зараз будеш чхати. Ти ж у мене якийсь алергік. На мене алергія в тебе чи що? Так, закриваю і буду давати дві, значить, чайних ложечки, тому що в одній чайній ложечці 5 грам. Значить, 2 чайних ложечки. Тут є якісь інструкції. 10-15 грам на 10 літрів води, але тут плодово-ягідні, але, знаєте, я питала в дівчаток у групі про хризантеми, щоб, напевно, правильно дати. Ось є, що 10 грам можна давати на 10 літрів води. Так що, яка формула, зараз подивимося, яка формула: монофосфат, фосфор 52%, калій 34%. Ну все, піду підливати. Ще хочу показати, купила парацельс від хвороб. Зроблю ще одну, ну, скоріше за все, що вже, мабуть, останню підживку, тому що ось там у мене хризантемки, і я їх поливаю по листу ці. Поливала по листу і трошечки почало знизу, як то сохнути листячко в деяких кущиків. Треба обробити, і я думаю, буде все окей. Ось такий мій міні-маркет. Ну, тут цвітуть, то я поставила ці свої, що замовляла. Розпаковку я не знаю, знімала, викладала. Я, мабуть, і не викладала розпаковки в YouTube.
Мій такий маленький міні-маркет, всякі квіточки. І це все я зараз буду підживлювати. Ну, це маленька частинка того, що є. Є ще там, є ще там, ну і там на городі, аж там. Так, лійка, чайна ложка, монофосфат. І зараз будемо 2 чайних ложки. Значить, 10 грам, 2 чайних ложки. Буду брати такі без верха. Одна, друга на лійку. Так, не залишать. Зараз подивимося, як розчиняється. А розчиняється він так, як селітра. Господи, що ж це таке? Так, ось у нас 10 літрів лійка. <laughs> Трошки душ прийнялась. Лійка у нас на 10 літрів. Все, хризантеми підживлені. Я вже казала, сьогодні 16 вересня. Ось такі бутончики. Тут бутончики. Будемо чекати, через який час. Ну, це, мабуть, недільки дві вже буде цвісти гарно. Ці кущі за 2 недільки з'єдналися зовсім. Така відстань була в них сантиметрів 20 2 неділі тому. Цих десь сантиметрів 15. Все, ці з'єднались взагалі. Ось так. Чекаємо цвітіння. І що це за хризантема? Цікаво.